Найболючіша тема для всіх дівчат та жінок – як спати, коли місячні, що використовувати, щоб не було протікань, які бувають нічні прокладки і чим вони відрізняються. Спокійно, подружко. Я Анастасія Забела, авторка блогу «У трусах», розповім тобі сьогодні всі свої секрети, як зробити твою ніч комфортною навіть із місячними. Тож як піти спати з місячними? Перш за все, потурбуйся про гігієну перед сном. Обов'язково необхідно піти у теплий душ та підмитися з використанням води або спеціального гелю для інтимної гігієни. Але ніколи не використовуй звичайне мило, воно дуже жорстке для такої ніжної зони. І ще одна порада. Вода повинна бути кімнатної температури. Я знаю, як всі ми, дівчата, полюбляємо поніжитися у дуже гарячій воді, від якої у будь-якого хлопця були б опіки. Але у ці дні це може призвести до збільшення кровотечі. Запам'ятали? Далі необхідно визначитися із засобом гігієни. Я, наприклад, кручусь уві сні, як юла, обожнюю закидувати ноги на свого коханого та міняти сто разів положення з одного боку на інший. Я дійсно заздрю дівчатам, хто вміє спати як принцеси на спині всю ніч, але я не така. Тому і до нічної прокладки у мене у сто разів більше вимог. Вона повинна надійно кріпитися до білизни, не перекручуватися, поглинати дуже багато виділень, бо я сплю аж до ранку і не міняю прокладку уночі. І найголовніше, не повинно бути протікань, яку б позу для сну я не обрала. Звісно, звичайні прокладки з цим не впораються, але є спеціальні нічні. І зараз я покажу вам мої улюблені. Це Kotex Ultra Night і Kotex Natural нічні. В чому їх секрет? Прокладки мають широкі краї та гнучку структуру. Надійна клейка поверхня щільно прилягає до білизни і не дає виробу деформуватися під час рухів. Спеціальна технологія Fast Absorb моментально поглинає виділення і залишає поверхню сухою. Поверхня виробу зроблена з м'якого гіпоалергенного матеріалу з бавовняних і віскозних волокон. Прокладки підходять для днів із сильними виділеннями і, найголовніше, її форма. Вона подовжена та розширюється позаду, тому як би ти не спала, ця форма врятує тебе від протікань. Різниця між Kotex Ultra Night та нічними Kotex Natural у тому, що у перших поверхня сіточкою, що надає посилене відчуття сухості, а у Natural м'яка бавовна, що підійде дівчатам із чутливою шкірою. Особисто я вважаю, що необхідно одного разу спробувати обидва варіанти і для себе зрозуміти, з якими тобі комфортніше. Адже ми, дівчата, всі різні, і для кожної необхідно знайти свій підхід. А з Kotex твоя ніч пройде сухо та без протікань.